Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 17 квітня у народі Йосипа Співця. Цей день охрестили так, тому що саме з цього часу починає звучати голос цвіркуна і вперше подає голос журавель. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
Доброго дня, дорогі тернопільщани! На Тернопільщині на 17 квітня прогнозують мінливу хмарність без опадів. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та в повітрі місцями заморозки 0,2 градуси, вдень 9-14 градусів тепла. Щиро вітаю тернополяни, також свою родину в селі Біла.
У Тернополі 17 квітня прогнозують мінливу хмарність без опадів. На поверхні ґрунту та в повітрі вночі заморозки 0-2 градуси. Вдень обіцяють 10-12 градусів тепла. Передаю вітання всім тернополянам з наступаючими великодніми святами.
17 квітня 1964 року американка Джері Мок стала першою жінкою, яка наодинці облетіла навколо земної кулі. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.